Путін може погодитись на запропоноване Україною перемир'я. Такі відомості надходять із самої Рашки. Зокрема, телеграм-канал «Незигар», який пов'язують із Кремлем, із одним із заступників глави адміністрації президента Рашкінського, з Громовим, є там такий, написав наступний текст. Отже, Кремль ответит на предложение 30-дневного перемирия к понедельнику, пише Незигарь. В понедельник США возобновят поставки вооружений Украине. Разведданные Пентагона и ЦРУ начнут снова передаваться ВСУ с утра субботы. Ну да, конечно. Киев готов вывести свои части из Курской области перед началом перемирия. Широкий обмен пленными в формате 1000 на 1000 готовится сразу после начала перемирия. В четверг ожидается встреча Путина с Уиткофом. С очень высокой вероятностью Путин согласится на перемирие после консультаций в среду и четверг и сообщит об этом в телефонном разговоре с Трампом в пятницу. Далее будет выработано рамочное соглашение на 30 дней, после чего начнутся прямые переговоры России и Украины. Переговорные группы будут сформированы к 24 марта. Зеленский подпишет соглашение по редкоземельным металлам. Зеленский прибудет в Белый дом в деловом костюме. Ну, що, якщо навіть прокремлівські медіа, так би мовити, пишуть, що Путін, скорее всего, підпише, то це дійсно означає, що вони розглядають підписання, ну, згоду на це перемир'я. Ну, причин тут дуже багато. Головна причина – Росія не готова до рішучого шатдауна, так сказати, проти Трампа, рішучого зіткнення проти Трампа не лише руками української армії, якій буде надана вся зброя з Америки, але і, звичайно, руками американської держави В економічній площині через санкції, які загрожують просто обвалом російській економіці, особливо в банківській сфері і в енергетичній сфері. Ну, при бажанні Трамп може все закрити. Якщо він не закриє, якщо він не дотисне Путіна, от, то він буде виглядати слабаком, він слабаком виглядати не хоче. Ну і ще одна косвенна, але дуже вірна ознака, що з самого початку від російського боку не було негативних коментарів, ну, від офіційного російського боку не було заяв, та що вони там нам пропонують, що ми на це ні за що не пойдемо. От, вони відповіли мовчанкою. Ну, раз мовчанкою, то, скоріш за все, вони вже рішення прийняли. Будуть погоджуватися. Ну, все може бути, але це дуже хороший для нас сценарій. Будемо спостерігати, будемо тримати кулаки за успіх України і Трампа.